Наймасовіший день знань відсвяткували у Черкасах. Тисячі школярів під керівництвом Максима Оробця виконали на Соборній площі колективний танець. Найактивніших учнів нагородили почесними грамотами. Якою була танцювальна лінійка, далі у сюжеті.
Діти дорогі, миру вам, щастя, любові, світлої й щасливої стежки по вільній, мирній Україні, у дорогу знань, де вас чекають нові враження, новий досвід, де вас чекає абсолютно новий вимір дійсності. Дорогі друзі, пам'ятайте, що ви живете у дуже серйозний час, у дуже випробувальний час український. І ви мусите розуміти, що саме від вас, від вашої позиції, від вашого навчання, від вашого людського капіталу залежатиме майбутнє нашої неньки України. Будьмо разом, будьмо єдині, як вся Черкащина, Шевченків край, як вся Україна.
Зараз ми запрошуємо вас стати учасниками.
Добре, тоді повторюємо за мною початок, а далі танцюємо, як вміємо. Поїхали, як ми вчили. Окей, приготувались? Поїхали. Cause I'm
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
Slow motion.
Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Слова прапорці!